Після реєстрації ти потрапляєш у розділ оплат. Тут знаходиться все, що пов'язане з поповненням балансу і замовленням пакетів послуг по користуванню сканером. Вгорі зліва є меню з посиланнями на всі потрібні тобі сторінки. З правої сторони є твій баланс. При реєстрації на ньому є двадцять п'ять центів. Використати ці кошти можна для того, щоб замовити один день користування сканером. За цей час ти можеш перевірити його роботу і вирішити, чи він для тебе підходить. Замовити пакет послуг можна тут. Ти отримуєш шість варіантів від одного до тридцяти днів. Чим більший період, тим менша вартість одного дня. Давай потратимо наші двадцять п'ять центів. Тиснемо «Обрати», ознайомлюємося з умовами і якщо все добре, тиснемо «Оплатити». Тепер ось тут вгорі видно дату, до якої оплачено. На сторінці оплати є перелік всіх здійснених тобою оплат. Є назва пакету, кількість днів, дата платежу і вартість. Наступна сторінка в меню – це поповнення балансу. Тут є кю ар-код, за допомогою якого можна все швидко зробити. Більш детально я розповім про це в окремому відео. Всі кошти, які ти поповниш, потраплять на твій баланс. І остання кнопка – це сканер. Ти зможеш перейти на сторінку сканера лише тоді, коли замовиш пакет послуг. Щоб знову потрапити у розділ оплат, потрібно відкрити меню і натиснути Оплати. Коли дія пакету завершиться, доступ буде заблоковано, і тобі буде доступний тільки цей розділ з керуваннями оплат.